Доброго дня, шановні присутні.
Добрий день.
Будемо розпочинати наші громадські слухання. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля справи Департаменту екології та природних ресурсів. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ «ФОРТУНА» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо виробництва асфальтобетонної суміші для ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять першого серпня, серпня дві тисячі двадцять четвертого року, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з О В Д. Прошу представитися всіх присутніх, щоб ми могли записати в наш протокол, хто присутній. І дивіться, ми ведемо відеозапис наших громадських слухань, посилання на яке буде оприлюднено в Єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. І якщо наші громадські слухання перетнуть межу в сорок хвилин, на жаль, за технічними причинами у нас прерветься зв'язок, прошу просто скористатися тією ж самою ссылкою, ми продовжимо наші громадські слухання. Тому давайте представимося, щоб ми записали і розуміли, хто є хто. Пан Андрій, скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Добрий день. Я представляю під- підприємство ТОВ «ФОРТУНА», я головний інженер.
Ваше прізвище, скажіть, будь ласка.
Дружин Андрій В'ячеславович.
Так, Малодолинська сільська адміністрація, хто від вас? Рябова Тетяна, це в нас Чорноморськ, правильно?
Чорноморськ, да, с- е, завідувача сектором екології, викон- виконавчий комітет Чорноморської міської ради.
Так, служба містобудівного кадастру Чорноморськ. Хто від вас? Слухайте, ну це важливо. Я ж веду протокол громадських слухань, тому бажано, щоб ми записали. Ми ж не можемо записати служба містобудівного кадастру міста Чорноморськ. Тоді ваші зауваження і пропозиції враховуватися не будуть.
Ну, мабуть, він десь там або на вулиці, або що, то, ну, зараз може підключиться.
Малодолинська сільська рада. Те ж саме. Будь ласка, при-, представтесь.
Добрий день. Е, Головний спеціаліст служби містобудівного кадастру міста Чорноморськ. Е,
Прізвище, ім'я не почули, будь ласка.
Він десь на вулиці. Ковба Валерій.
Ковба Валерій Валентинович. Чутно мене?
Так, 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 дякую. Малодолинська сільська рада залишилась в нас.
Там присутня Андрієвська Вікторія Андрій, е, Вікторія. По батькові можу з- От, вона без мікрофона.
Добре. Так, Віола Рудь, Земпроект, це, я так розумію, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля. Тож, давайте будемо розпочинати і передаю слово головному інженеру ТОВ «ФОРТУНА». Роз-, розкажіть, будь ласка, дайте коротку характеристику вашій планованій діяльності, щоб ми розуміли та всі присутні зрозуміли, в чому суть вашої планованої діяльності.
Ну, наша основна діяльність – це е, будівництво і ремонт автомобільних доріг і виготовлення сопутствуючих асфальтобетонних сумішей. Е, наше підприємство базується на території е, підприємства «Обласні шляхи», яке ще з дев'яносто другого року знаходиться на той ділянці. В дві тисячі дев'ятнадцятому році було, було произведено модернізацію асфальтобетонного заводу на більш сучасний, сучасний і більш екологічно безпечніший, з великою кількістю фільтрів, як водневих, рукавних і бумажних. І для того, щоб ми повноцінно могли функціонувати, нам треба отримати дозвіл на викиди забруднюючих речовин.
От це основне наша, основна наша діяльність.
Може, ще розкажете про основні види впливів на компоненти довкілля, які будуть у вас при реалізації планованої діяльності?
Ніяких впливів не буде, чисте повітря буде. Трошки пару і все.
Відходи, які будуть?
А можна мені розповісти про вплив на атмосферне повітря?
Можна, можна.
А, які основні е, викиди будуть? Це, це від о, асфальтобетонної установки. Асфальтобетонна установка, вона обладнана циклонами Ц Н п'ятнадцять, який складається із восьми циклонів. Також є скрубер Вентура. Коефіцієнт корисної діяльності газоочисних установок складає е, дев'яносто дев'ять відсотків. Е, Також викиди будуть від резервуарів з мазутом і від е, нагрівання мазуту, е, це газовий пальник, це от, е, основні викиди.
Я вибачаюся, ми вже мазутом давно не, використ-, не, не користуємось.
Е, дизельне паливо, я вибачаюсь, дизельне паливо.
Дизельне паливо, да.
Може, ви ще розкажете про відходи, вплив на флору, фауну, шумове навантаження?
Ну, шумове навантаження мінімальне, воно о, в сучасному заводі це ну, май-, майже відсутнє до окружаючих. Його як такого нема. Ну, від, від, від відходів від производства асфальтобетонної суміші нема. Є тільки о, ви, ну, виброси у повітря і все у нас якби. При, при виготовленні асфальтобетонної суміші відходи не образуються.
Яка кількість працюючих постійно на вашому підприємстві?
Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що десь до двадцяти. До війни було більше, значно.
І режим роботи, я так розумію, у вас сезонний чи в залежності від замовлення?
Так, да. Так, да.
Ну, тоді, може, у присутніх є питання, зауваження, пропозиції до планованої діяльності. У нас є змога обсуд... обговорити це або е, надати письмові зауваження і пропозиції.
Е, Дякую. Можна я почну? Е, е, Що хотіла сказати стосовно е, джерел викидів. Е, ну, я думаю, що за, е, крім установки є ще відкриті склади, які теж є джерелом викиду, запилення території, що знаходяться поблизу. Що стосується переліку відходів, то звітом визначено дев'ять видів відходів, які утворюються під час проведення планованої діяльності. І, ну, є навіть першого класу небезпеки, там люмінесцентні лампи зазначені. Я, я не знаю, як воно насправді є там чи нема, але розробники звіту вказали дев'ять видів відходів. Я хотіла конструктивно по тих питаннях, які виникали у нас під час ознайомлення з звітом. Ну, по-перше, ми отримали скаргу від мешканців тої частини селища Малодолинського щодо того, що під час роботи заводу вони зазнавали неприємних впливів, це і запахи, і шум, і запилення, і якась сажа. Ну, наразі зараз, я так розумію, цей завод не працює, тому що кажуть, що останні часи, коли він не працює, то було все добре. Стосовно таких питань, які, ну, мають значення, але помилково зазначені в звіті. Підприємство не розміщується в межах Чорноморської міської територіальної громади. І як можу, скажімо, показати в звіті, на сторінці дев'ять написано, що планована діяльність здійснюється в промисловій зоні за межами населених пунктів на території Чорноморської міської територіальної громади, до якої входить територія селища Малодолинське, а на сторінці п'ятнадцять звіту зазначено, відповідно до схеми планування території Овідіопольського району Одеської області, затверджено рішенням Овідіопольської районної ради номер там такий-то від двадцятого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого, територія планованої діяльності є промисловою територією. Тобто рішенням Овідіопольської районної ради визначено цільове призначення території, яким чином воно може знаходитись в межах нашої громади. По-друге, територія нашої громади, яка безпосередньо знаходиться під парканом цього підприємства, має зонування, цільове призначення під житлову забудову. Тобто там двадцять п'ять метрів, це все видно з, ну, в відкритому доступі, можна побачити землевпорядної документації, і нарізка зроблена ще була, ну, я думаю, що я просто не в цьому відділі працюю, але якщо буде офіційний запит.
А коли, а коли саме була встановлена житлова забудова? Я так почула з раніше висловлення пана Андрія, що з дев'яностих років там це підприємство функціонує. І як саме житлова забудова на відстані двадцять п'ять метрів опинилася в, біля промислового підприємства?
Ну, це не до мене питання, я кажу ж, як воно є на самому, на, на, от по документах. На сьогодні це нарізка йде, і видно з е, е, кадастру видно, що вона з-, ви-, в-, я можу до-, додати потім офіційно ці, е, інформацію, кадастрові номери земельних ділянок, тобто вони зареєстровані.
До містобудівної документації?
І, е, яким чином хто це затверджував, і якщо, ну, теж треба тут уже питання задавати, я думаю, що не, не зовсім до мене. Е, по-третє, я також зверну, хтось щось казав?
Якщо можна, я добавлю.
Ну, к- кажіть, кажіть.
Е, так, ці земельні ділянки, можливо, надасть інформацію сільська адміністрація більше. Це ці земельні ділянки надавались людям в дев'яностих роках рішенням Малодолинської сільської ради, тоді ще, за декретним рішенням. Так само в дев'яностих роках вони надавалися. Станом на сьогодні вони знаходяться, це підприємство знаходиться біля двадцяти п'яти метрів. Сформовані земельні ділянки внесені в державний земельний кадастр з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, присадибні ділянки.
Просто не зрозуміло, не зрозуміло, що раніше відбулося.
Кадастр
Там підприємство раніше було, чи житлову забуд... чи житлова забудова була передбачена раніше?
Раніше було підприємство. В дев'яносто другому році, чи може дев'яносто третьому, так не пам'ятаю конкретно, рішенням Молодіжненської сільської ради було виділена ділянка земельна для е, е, цільовим призначенням під асфальтобетонний завод.
Я вибачаюсь, але в звіті визначено, що там відсутні земельні ділянки, тобто ця інформація не наведена.
У нас
Розумієте? Тобто є вже якась, ну, невідповідність тому, що є на, ну, на самом деле, або треба було зробити запит на е, Чорноморську міську раду, або подивитись якісь там інші є ресурси, відкриті дані. І тобто це було ма-, ма-, мало бути якось відображено, і це питання мало
Забудова там існуюча, чи там просто...
частково, частково.
існуюча, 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 вона існує там з дев'яносто другого року.
існуюча забудова,
Ні, житлова забудова там існуюча.
житлова забудова існуюча є, є житлові будинки, так.
Тобто на відстані двадцять п'ять метрів там знаходяться житлові будинки?
На відстані, так, а згідно сто сімдесят третього наказу МОЗ встановлюється санітарно-захисна зона тисячу метрів. А в нашій містобудівній документації не зазначено щодо наявності санітарно-захисної зони навколо цього об'єкту.
Правильно, так.
Так, генеральним планом не визначено у нас е, санітарна зона.
Генеральний план затверджено, пропозицій ніяких не вносилось, пройшло експертизу е- і затвердився цей генеральний план у дві тисячі чотирнадцятому році останній раз.
Так а чого ж в генеральному плані не було враховано наявність цього підприємства?
Ніяких е, інформацій не вносилось щодо цього. У нас житлова забудова в тому місці визначена.
Ну, почекайте, почекайте.
Я вам, я вам розкажу, у нас відстань від основної дороги до нашого підприємства складає близько двох кілометрів. На мом-, где-то на початку двохтисячних років забудова від нас розполагалася десь близько тисяча сто — тисяча двісті метрів. За останні, грубо говоря, двадцять років вони потихеньку-потихеньку забудовувалися і добудувались майже до нашого заводу впритул. Е, насчет того, що там складався генеральний план у дві тисячі чотирнадцятому році, до нас ніхто ніколи не звертався і е, про це ми навіть і не знаємо.
Е, значить, ген...
Дозвіл на викиди ми, ми вже питаємося отримати не один рік.
було в средствах масової інформації було повідомлення щодо розгляду і громадських слухань цього, цієї містобудівної документації. Було оприлюднено і в засобах масової інформації це повідомлення.
Ну, все понятно, все понятно.
Будь ласка.
Почекайте, отут, отут я можу зауважити, що це проблема а, безпосередньо ваша, як органа місцевого самоврядування, оскільки ви не володієте тоді інформацією щодо суб'єктів господарювання, які здійснюють таку діяльність на вашій території.
Це не наша
Це не
Нам, коли при-,
територія.
наша, це не наша
до нас, коли приходять на
Да.
територія, це за межами, це за межами нашої територіальної громади.
розгляд, ну, вона ж дотична до вашої території, вона ж дотична і вплив є. І не врахувати таке підприємство при розробленні містобудівної документації дуже погана ідея.
Ну, ми не знаємо, що там формується на сусідній громаді. Земельний кадастр був з дві тисячі другого року і визначалось, вносився в земельний кадастр ця земельна ділянка відомості після дві тисячі другого року. Там про дев'яності можна казати все, що завгодно. Діяльність щодо е, дорожнього будівництва може бути будь-яка, без викидів в атмосферу.
У нас колись був присутній дозвіл на викиди забруднюючих речовин, виданий е, там, Дністровською якоюсь екологічною службою, але її вже не існує. Він у нас був колись наявний, і, і він був безмежний на даний час. Потім вступили, пройшли зміни в законодавство, і він просто став, ну, анульований.
Ну, ви працювали без дозволу, це вже ми вже бачимо в- зі звіту. Там ще одне питання я хотіла, то що в мене виникло.
Почек-, почекайте, щас, почекайте одну хвилину.
Я шукала,
Давайте е, тоді зафіксуємо ваші зауваження, щоб ми внесли в протокол. Е, тобто від вас, пані Тетяна, ми пишемо про що? Про відсутність у звіті.
по-перше, по-перше, що це не входить в межі е, Чорноморської міської територіальної громади. Я потім можу кинути, е, ну, я трошки виписала довідку з прив'язкою до сторінок, де що прописано, і е, наші пропозиції для розгляду.
Угу.
Друге, те, що м, землевп-, ну, земле, е, землевпорядною документацією, е, зроблена, е, розбивка земельних ділянок з вже визначеними кадастровими номерами. двадцять п'ять метрів від паркану. Я не кажу, що від джерела викидів, а від паркану підприємства. Ну, ми поміряли.
Від паркану до паркану.
Ну, і по-друге, що були скарги від мешканців, тобто вони скаржаться на те, що є негативний вплив саме через повітря, пил, запилення.
Ну, скарга і в нас є, так.
Я, я переслала так ще.
Угу.
Е, ну, люди живуть не, не двадцять п'ять метрів, а живуть там метрів триста, і до них доходить, ну, доходило, коли працював завод в тому форматі, коли, ну, він працював. Доходило і, ну, я, і, і, ну, коротше, ф-, такий факт є. І третє, я хотіла б, дивилась, не знайшла перелік за очисного обладнання в звіті. І просто написано, що улавлюються там тим-то, тим-то. І подивилась висновок Інституту Марзеєва, там, ну, вони ж також беруть за основу дані, що наведені в звіт, тут також не було посилання на конкретні газоочисне обладнання і ка пе де, коефіцієнт їхньої роботи. Тобто, ну, немає. Ну, кількість транспорту, яка, ну, я вже не буду там всі там огрехи, які були, ну, також немає. Там більше реферативна частина добре розписана, але, по суті, скільки транспорту задіяно на підприємстві, який там вплив від е, присувних джерел, ну, нема.
А, так, у підприємства будуть що відповісти з цього приводу?
Ну, на- насчет э, очисних, э, от, насчет, очи- от, на- насчет очисного обладнання, це хтось просто там написав, е, і раніше скарг до, ну, місцевих жителів до нас ніколи не було.
Ну, те, що, те, що не входить.
Е, по- по- Це по-перше. По-друге, завод обладнаний сучасними системами відчистки, і просто без нього він не буде робити. Ну, неможливо ві- відключити систему е, від одно від іншого. Це, розумієте, це як запустити машину з заглушеною вихлопною трубою. Це неможливо.
Я розумію, але у вас написано, що завод не, не, не відбувалась ніякої реконструкції, ніякого технічного переоснащення, нічого. Тобто, які, як він у вас був взятий в оренду там, відповідно до договору, договору оренди, так от нічого і не робилось. Або треба внести якісь, ну, суттєві зміни в звіт, або я не знаю, ну, тому що в звіті ви посилаєтесь на той договір оренди, на ту е, стару, старе обладнання.
Це договор оренди території. Це договор оренди території.
І обладнання. Ви подивіться ваш перелік обладнання, який у вас е, йде додатком до цього договору.
Так.
Ну, я вообще как бы в шокі. Труба, там, ще що, ну таке, знаєте, е, я, ну, це не моя справа, але я ж кажу, що не було ні слова сказано про те, що у вас було переоснащення або стоїть нова якась, е, установка асфальтобетонна.
Ну, нова установка придбана в е, дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Ну, може, треба було розписати щось, щоб було зрозуміло не тільки вам, а ще тим, хто з вами там якось може.
Ну,
Е, Договор оренди було надано, щоб ви бачили, звідки, е, кому принадлежало це підприємство.
Ну, ви бачили, що в договорі додаток?
Що, що стосується Що стосується газоочисного устаткування, інформація є як в обласному, ой, як е, в оцінці впливу на довкілля, так і е, висновку Марзєєва.
Ви додаток до договору бачили?
Марзєєва сторінка вісім, оцінка впливу на довкілля, сторінка двадцять два, двадцять два.
Я щас подивлюсь. Сильно вибачаюсь, але на дву-, на двадцять другій сторінці нема переліку газоочисного обладнання. Повинна бути таблиця з визначенням і, і, е, назви, е, обладнання, і коефіцієнту корисної дії, і показники якісь основні технічні, тобто є форма типова. У вас там щось там написано?
Ну, ця типова, та, ця типова форма може бути і не зображена у звіті з О В Д. Давайте так, давайте це як письмове дамо змогу суб'єкту господарювання письмово вас поінформувати з цього приводу. Ну, тобто, у нас же в законі така можливість є, тоді я в протоколі зафіксую, що вас письмово повідомлять е, з посиланням на звіт з О В Д про перелік е, газоочисного обладнання. Добре?
Мене ж не тільки обладнання, е, в-, як це турбує, мене турбує, скажімо, забезпечення прав, е, наших громадян на безпеку довкілля. І тут, яким чином воно там складається, це вже такі технічні питання і робочі питання. Е, якщо у нас є офіційне звернення, ми не можемо його ігнорувати, ви розумієте.
Реагуйте на офіційне звернення в межах наданих повноважень. Я зараз говорю про наш порядок проведення громадських слухань. Це звернення і в нас є, тому ми будемо його теж враховувати при видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Тобто ви згідні, що вам дадуть письмову відповідь щодо переліку газоочисного обладнання?
Ну, не тільки, а в переліку зауважень взагалі. Я їх...
можемо провести екскурсію.
Я, добре, прекрасно.
Наочно.
Я вам перешлю на, на адресу департаменту і на адресу підприємства, ну, або розробника нормативної документації. Ми можемо з паном Андрієм потім сконтактуватись, тому що в мене є телефон Олени.
І е, на- надіслати, ну, зауваження саме.
Тоді, тоді ми чекаємо від вас письмові зауваження і ще окремо ваш, суб- вас суб'єкт господарювання поінформує про газоочисне обладнання. Так?
А скільки у нас е, днів? Три дні після слухання?
На що? На інформування?
На те, щоб подати зауваження.
Ні, у вас є ще час. Зараз я скажу вам, до якого.
Дуже вигідна пропозиція взяти бургера з собою за сто шістдесят дев'ять гривень з картоплею по-селянськи.
Ви ще можете до двадцять третього жовтня зауваження надати.
Дякую, дякую. Ну, ми рані, раніше додамо, тому, тобто, я думаю, щоб не було.
Ну, чекаємо вас на, чекаємо на електронну адресу тоді.
Дякую.
І в протоколі ми зазначаємо, що будемо, е, письмово вам нададуть відповідь. Добре?
Да, дякую. Ну, не тільки, не тільки насчет обладнання газоочисного, а по тих питаннях, які у нас там будуть відображені.
Буде ще? Добре, добре, добре.
Дякую.
Будуть ще питання, зауваження і пропозиції, бо в нас зараз завершиться трансляція, чи ми будемо заново підключатися, чи будемо завершувати? Скажіть, будь ласка.
Ну, я думаю, що завершувати. Єдине, що я хотіла, може, телефон пана Андрія, щоб... е,
За сто шістдесят дев'ять
Записуйте.
Пишу.
нуль шість сім
Так.
п'ять п'ять шість
Так.
нуль нуль
Да.
дев'ять нуль.
Як вас е, прізвище?
Дружин Андрій.
Дякую, записала. Я вас наберу зараз.
Будь ласка.
Угу.
Все, тоді дякую за присутність. Протокол і відео ми оприлюднимо на наступному тижні, як підготуємо протокол.
До побачення.
І відправимо в Чорноморську міську раду також.
Да, дякую.
Так, до побачення.
Дякую.
До побачення.